У темну ніч, коли вітер завиває, ви магічним чином спускаєтесь на дах загадкової вежі, готові до битви з силами зла, що ховаються в її стінах. Шлях до перемоги лежить через магічні заклинання, хитрі маніпуляції з артефактами та неймовірні випробування, але не всі зможуть дістатися кінця і здобути перемогу. Всім привіт, мене звати Артем, і що ж, сьогодні ми з вами поглянемо на настілочку в локалізації видавництва Geekach Games під назвою Інкантібус. Це така собі сімейка, в якій крім чарівних паличок та кастування заклинань, вам ще й буде потрібно тикати їми куди тільки заманеться. І це в цілому є головна механіка гри – обирати потрібні жетони у вежі за допомогою паличок, збираючи відповідні сети, які згодом дозволять вам отримати нові види жетонів і заробити за це переможні очки. Тож, експекто патронум! І давайте відправлятися в чарівну вежу на пошук злих чарівників. Поїхали! Тож наша вежа складається із восьми плиток кімнат, які вам потрібно пройти, щоб зіштовхнутися із фінальними противниками – чаклунами у склепі. Тож, як проходить партія? Кожного ходу гравці спершу вивчають усі наявні жетони в кімнаті, що можуть лежати як горілиць, так і долілиць, а після чого піднімають свої палички догори, показуючи готовність. А далі гравець із найсильнішою паличкою, той, де найбільше рисок, вигукує «Інканто». Її учасники одночасно вказують на один із жетонів в кімнаті або на будь-яке зілля. Якщо був обраний відкритий жетон, ви його просто забираєте собі і викладаєте у відповідну комірку. Для певного типу жетонів тут є певні комірки, як для інгредієнтів, так і для зброї, монстрів чи золота. Однак, якщо ви вже заповнили всі відповідні комірки, ви завжди можете викласти жетон в наплічник. Щодо закритих жетонів, то ви спершу його відкриваєте, а потім дивитесь, чи можете його забрати, адже якщо ні, то він відправляється у рів. Зазвичай в закритих ви можете зустріти монстрів, і щоб забрати монстра, вам вже потрібно мати на планшеті відповідну за кольором зброю. До речі, цифри на отриманих жетонах – це кількість очок, що вони принесуть наприкінці партії. Щодо заклинань, то їх можна складати в одну комірку скільки завгодно, однак кожного разу отримуючи заклинання, ви можете обрати собі одну із відкритих карт заклинань та активувати її властивість. І це може принести вам як особливий жетон, чи наявний жетон в кімнаті, або й дозволить вам вкрасти жетон у суперника. Щодо зілля, то щоб отримати такий жетон, вам вже потрібно мати на планшеті зазначені інгредієнти, тоді ви скидаєте їх у рів і отримуєте зілля. А граючи з доповненням, вам стають доступні гримуари, на яких так само, як і на зіллях, вказуються певні умови, що вам потрібно скинути, щоб отримати цей жетон.
До речі, якщо декілька гравців вказують на один і той самий жетон, тоді жетон забирає гравець із сильнішою паличкою, після чого гравці міняються паличками один з одним. Таким чином ви граєте декілька ходів в одній кімнаті, поки наприкінці в ній не залишиться один чи менше жетонів. Тоді ви прибираєте цю кімнату, відкриваючи нову, на якій зазначається кількість жетонів, що необхідно на неї викласти, а також перевертаєте одного з наявних чаклунів. А коли ви прибираєте останню кімнату, вам відкривається склеп, куди ви викладаєте всіх наявних чаклунів і тепер повинні з ними битися. Тобто ви знову таки повинні у свій хід обрати паличкою один із жетонів, правда, на цих жетонів, як і на гримуарах, є певні умови. Жетони, які вам потрібно мати, щоб зуміти перемогти чаклуна. І таким чином ви граєте, поки не буде в кімнаті закритих жетонів і за столом не буде бодай одного із гравців, хто не може виконати жодної із умов на цих жетонах. Тоді ви рахуєте очки на усіх своїх отриманих жетонах у валізі і визначаєте переможця. По-перше, мабуть, треба відзначити продакшн цієї гри, який дійсно тут на висоті. Ось ця коробочка, яка тут виконана ніби якийсь гримуар, який ви відкриваєте, усередині якого ви знаходите поле для гри. Це реально круто. І ще ось ці палички чарівні. Звісно, тикати пальцем у жетони також можна було б, але будемо чесними, з паличками все набагато крутіше і цікавіше. Щодо самої гри, то загалом гра побудована на простій ідеї, що вам потрібно збирати ці жетони, намагаючись перекрити якомога більше варіантів для отримання нових жетонів. Тобто жетони інгредієнтів ми збираємо за наявними зіллями, а інше це що є, то й беремо. Ну, звісно, якщо вже немає достатньо відкритих чаклунів, тоді можна частково починати під них підлаштовуватись. Проте більшість жетонів з гарними бонусами, вони закриті, і виходить, що це гра у вгадаєш чи ні. Бо якщо так ти вгадав, жетон твій, а якщо мимо, то ти просто профукав цілий хід і нічого не отримав. А ось щодо відкритих, то тут, звісно, краще за все ще й дивитись на валізи інших гравців і аналізувати, що кому потрібно. Адже якщо у вас сильна паличка, то перейматись не варто. Проте, якщо вона слабка, тоді краще уникати спірних жетонів. Хоча після цього ви, звісно, можете обмінятися паличками. Тож загалом для мене Інкантібус – це виходить гра, яка пішла не у стратегію та планування, а у сторону розваги, емоційного плану, де ви ніби її збираєте сети і комбінації, намагаєтесь знайти потрібну зброю для боротьби з монстрами і там підбираєте різні заклинання для отримання бонусів з карт, але загалом невідомість під закритими жетонами – це чиста перевірка удачі. І цим мені гра нагадує пройдисвітів з Кведлінбургу, де ти також ніби її розбудовуєш свій мішечок, намагаючись створити якусь стратегію за новими жетонами.
Але за фактом все рівно вирішується тільки за допомогою руки, яка дістає той чи інший жетон. І в цілому це і додає азарту й емоції партіям. Тож, якщо вам таке подобається, вам точно варто спробувати Інкантібус. І на цьому у мене все про цю гру. Тож, якщо огляд вам сподобався, поставте вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими і, звісно, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!